Всім привіт! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. Сьогодні ми з вами продовжимо нашу в'язальну подорож і перемістимося із Шотландських островів на північ до Ісландії. І будемо розбиратися з вами, що таке lopapeysa. Тож, сьогодні ви дізнаєтеся, чому lopapeysa є фейковою традицією Ісландії. Ми розберемося, що саме являє собою lopapeysa, з чого вона в'яжеться, як вона з'явилася і чи можете саме ви зробити свій lopapeysa. І так, lopapeysa – це він. Тож, влаштовуйтеся позручніше, беріть собі гарячий чай чи каву, звісно ж, беріть з собою в'язання і не забувайте про важливість підтримання українськомовного контенту на YouTube. Почнемо. Що саме являє собою lopapeysa? Lopapeysa – це не просто візерунок, це предмет одягу. Це светр або кардиган, у якого є кругла кокетка, і на цій круглій кокетці є жакардовий візерунок. Це така основна риса, по якій ми будемо розуміти, що це lopapeysa або виріб схожий на lopapeysa. Саме слово lopapeysa складається з двох слів. Лопі – це ісландська непрядена вовна, та пейса – це светр. В Ісландії є така кумедна історія з теорією виникнення саме слова пейса. Історія розповідає, що сидів колись собі фермер ісландський, до нього десь там на відстані підійшов француз і почав просто кричати йому «пейсан, пейсан», що з французької означає фермер. Але той ісландський фермер чогось подумав, що той француз вказував на його верхній одяг, а він був вдягнений у светр, і таким самим чином светр в Ісландії почав називатися пейса. Чи було це так чи ні, звісно, наразі вже ніхто не знає. А тепер давайте переходити до самої історії виникнення lopapeysa. В'язання в Ісландії вважається розпочатим на початку 16 століття. Саме цією датою датуються перші знайдені там в'язані рукавиці. Також відомо, що у 1624 році, то вже було на сторіччя пізніше, в Ісландії було на експорт виготовлено 72 тисячі пар шкарпеток і 12 тисяч пар рукавів. І це все було зроблено в країні, яка налічує 50 тисяч населення. В'язали у Ісландії всі. Це не було виключно жіночою роботою, в'язали як чоловіки, так і жінки. І більш того, навіть діти навчалися в школах цьому ремеслу. Але Саме історія lopapeysa почалася значно пізніше. Хоча наразі lopapeysa і вважається традиційним светром ісландським з великою історією, а перший lopapeysa з'явився десь у середині 19 століття. Досі йдуть дискусії на рахунок того, звідки взагалі з'явився такий дизайн в Ісландії. За однією з версій, після того, як нобелівський лауреат Халдор Лакнес повернувся з подорожі з Південної Америки і привіз своїй дружині Аудур книжки з традиційними візерунками інків, ацтеків і взагалі візерунками тієї культури, вона надихнулася і зробила lopapeysa. Але історики наразі кажуть, що цей факт не є достовірним, бо lopapeysa у той час почали з'являтися в різних куточках Ісландії одночасно і почали в'язатися в різних родинах. Тому це, напевно, був просто мультикультурний вплив. Lopapeysa став вважатися саме традиційним ісландським одягом лише після 1944 року, після того, як Ісландія здобула свою незалежність від Данії. І тоді Ісландія вирішила зробити lopapeysa часткою своєї культурної спадщини. І, до речі, перший опис на lopapeysa, надрукований в журналі, з'явився також не так давно, лише в 1956 році. Але наразі багато хто вважає, що lopapeysa – це дійсно дуже давня історія, давня традиція Ісландії. Саме тому жартома кажуть, що це є фейковою традицією, бо насправді вона зародилася буквально в наші часи. Тож, що саме являє собою lopapeysa? Lopapeysa – це виріб, який взагалі традиційно в'язався з низу до гори, по колу лицевою гладдю і оздоблювався жакардовим візерунком по круглій кокетці. Збавляння формувалися за рахунок збавлянь візерунку, візерунок завжди вписувався у ці збавляння симетрично. Оригінальний lopapeysa не має мати ніяких швів, допускається лише шов на підрізах, петля в петлю, але якщо ми будемо говорити про в'язання зверху, то навіть на підрізах вже шву не буде, тому що там набираються петлі по-іншому. А ще однією цікавою особливістю lopapeysa є те, що він робиться взагалі без ростку. Він в'яжеться лише по колу, ніякі зворотні виворітні ряди там не пров'язуються, лише по колу лицевими петлями, тож спинка і перед виходять однаковими. Я знаю, що для наших українських майстринь, які знають просто, напевно, усі види вив'язування ростку, це звучить дуже дивно.
І так само багато наших дівчат вив'язують і тут росток, який анатомічний є, і азіатський росток на lopapeysa. Але традиційно у будь-яких навіть описах, які ви наразі можете знайти, ростку там не було і немає, і вона таки носиться. І я не знаю, ну напевно це зручно, бо багато хто має і носить лопапейси. Lopapeysa в'яжеться лише із пряжі лопі. Лопі – це пряжа із ісландських овець. Вона має унікальні властивості через те, що ці вівці жили в унікальних кліматичних умовах багато-багато поколінь. Тож лопі – це не прядена вовна, тобто вона йде не скручена, це достатньо груба вовна. За рахунок того, що ця вовна є непряденою, в ній залишається багато повітря, і вона має дуже гарні теплоізоляційні властивості. Так само через те, що у вовні ісландських овець міститься дуже багато жиру, сама ця вовна і потім вироби з неї мають дуже гарні водовідштовхуючі властивості. Що це значить для людини, яка має виріб з цієї вовни? Що, в принципі, ви можете вдягти під низ цього светра флісову кофту або якусь тонку вітрозахисну куртку, зверху надягти светр або кардиган lopapeysa, і ви можете перебувати так, без вже якогось теплого пуховику на вулиці, навіть в досить холодну погоду. Також вовна лопі має досить гарні бактерицидні властивості. І через все це її майже ніколи не треба прати. Ми зараз не кажемо з вами про якісь явні фізичні забруднення, коли ви щось на себе висипали, пролили і треба це вичистити. Але коли це просто щоденна носка без явних слідів забруднення, прати її не треба. Цей светр досить просто іноді провітрювати і на тому все. Ну і звісно, коли ви його перете, за рахунок того, що це не прядена вовна, його ні в якому разі не можна прати в машинці, це тільки делікатне ручне прання, так як ми всі з вами робимо, з загортанням у рушник, з віджиманням у рушнику, з сушінням лише в горизонтальній поверхні. Але ще раз повторюю, саме для цього виду вовни прання це має бути дуже рідкий випадок крайньої необхідності, бо ця вовна має властивості до самоочищення, вона не впитує піт, якщо ви спітніли, вона не впитує в себе запахи і Її просто досить іноді провітрювати на холодному повітрі. Також вовна ісландських овець, вовна лопі має дуже гарні природні кольори та відтінки. Я вам тут зараз залишу кілька фотографій. Нещодавно буквально трапив мені в інстаграмі аккаунт фотографа, який фотографує ісландських овець. І ви лише подивіться на них, наскільки гарні природні відтінки, наскільки багаті відтінки вовни, навіть якщо її просто не фарбувати. І спочатку lopapeysa і в'язався саме із природних відтінків. Це були всі відтінки від білого до чорного, це були якісь коричневі, бежеві відтінки, і ніяких яскравих відтінків там не було, бо ця вовна не фарбувалася. А звісно, з притоком туристів до Ісландії, з набуттям lopapeysa популярності, цю вовну почали так само вже фарбувати в яскраві різні кольори для того, щоб вона стала більш комерційно привабливою. І коли саме світовий попит на lopapeysa виріс, це було в 1970-х-80-х роках, в Ісландії було створено асоціацію ручного в'язання, яка саме почала займатися виготовленням светрів lopapeysa на експорт. І це дало можливість багатьом ісландським жінкам, які сиділи вдома, доглядали за дітьми, жінкам, які не мали змоги піти на роботу, нарешті монетизувати своє хобі, перетворити своє хобі на гроші і займатися справою, яка, окрім грошей, звісно, приносить їм велике задоволення. Торгова марка lopapeysa була зареєстрована лише у 2020 році. Тобто до моменту реєстрації торгової марки будь-який светр, який в'язався з круглою кокеткою і жакардом, мав змогу називатися лопапейсою, принаймні це не порушувало ніяке авторське право. Після 2020 року lopapeysa має право називатися лише светр з конструкцією, яку я вже вам описала. Це може бути або светр, або кардиган на пуговицях. Повністю безшовний, допускається, як я вже сказала, лише шов петля в петлю на підрізах. Цей светр не матиме ростка. Цей светр може бути зв'язаний лише з певних видів пряжі, так, це пряжа лопі. Я вам зараз тут на екрані, щоб не гвалтувати мову, напишу назви брендів пряжі, які допускаються до виготовлення lopapeysa. Але найважливіша вимога не в цьому. Светр має право називатися lopapeysa лише тоді, коли він зв'язаний в Ісландії жінкою, яка є учасником Асоціації ручного в'язання Ісландії, тої самої, яка була заснована в 1970-х роках.
Що це значить для нас з вами? Якщо ми не є з вами у цій асоціації, то ми не можемо називати свої светри lopapeysa. Звісно, навіть якщо ми зв'яжемо його із пряжі Лопі, це не буде lopapeysa лише через те, що ми з вами не є в Ісландії і не є членами тієї асоціації. Бо на оригінальних lopapeysa завжди пришивається до бірки ім'я майстрині, яка його навіть зв'язала. І якщо ви поїдете в Ісландію, ви, скоріш за все, зможете навіть знайти ту майстриню і познайомитися з нею, якщо у вас буде таке бажання. Тож, якщо ми з вами в'яжемо такий виріб, ми його можемо називати лише светр жакардовий із круглою кокеткою. Особливо, я думаю, це стосується тих майстринь, які роблять описи, бо у нас все-таки наразі в українському в'язальному просторі дуже часто підіймається питання авторських прав. І я вважаю, що навіть в таких дрібницях треба бути екологічними. Звісно, навряд чи Ісландія буде мати до вас якісь претензії, але якщо ми вже знаємо, що ми з вами lopapeysa в'язати не можемо, то хай це будуть просто светри із круглою кокеткою і жакардом. Пряжа лопі є досить об'ємною, тому lopapeysa зазвичай в'яжеться десь на спицях 5-6, і в принципі цей виріб мав би в'язатися досить швидко. Якщо задатися ціллю, то це можна зробити за 2-3 дні. Але у 1984 році був навіть зареєстрований рекорд в'язання лопапейси, і тоді майстриня його зв'язала за 6 годин 34 хвилини і 50 секунд. Уявляєте собі цілий светр за 6 годин. На цьому все з історією. Як бачите, історія светру lopapeysa значно молодша, ніж принаймні я собі це уявляла. Розкажіть, як ви вважали, чи знали ви, що lopapeysa – це дуже молодий виріб. І тепер я вам пропоную перейти до другої частини відео і подивитися описи, які нам пропонують сайт Ravelry та також декілька інших сайтів, про які я вам просто зараз розповім. Почнемо ми з вами з такого дизайну, випущеного виробником ісландської пряжі Lopi Istex на честь їхнього 20-річчя. І як ви вже зрозуміли, щодо різноманіття конструкцій сьогодні його не буде, бо конструкція буде завжди одна, кругла кокетка.
Але в lopapeysa це в першу чергу про різноманіття візерунків і кольорів. І ви можете тут на цій фотографії навіть побачити, наскільки по-різному один і той самий візерунок виглядає в різних кольорових поєднаннях. Наступний дизайн – це такий дитячий lopapeysa, так само із більш традиційними візерунками геометричними, який так само може бути виконаний в будь-якому кольоровому поєднанні. І ще один дизайн з геометричним візерунком, але вже для дорослої моделі lopapeysa. Ви можете побачити, що дуже часто в lopapeysa по низу рукава та по низу переда та спинки також пускають невеличкий жакардовий візерунок для того, щоб підтримати композицію. Наступний кардиган – це lopapeysa із геометричними, але вже квітковими мотивами. Тут можна побачити листочки, квіточки і дуже такий гарний лаконічний дизайн. Ось наступний кардиган так само має флористичні мотиви, але тут вже набагато дрібніший візерунок. Я б сказала, що він вже відходить від класичних візерунків, але все ж таки це є виріб жакардовий з круглою кокеткою. І мені тут дуже подобається так само поєднання кольорів. Я дуже люблю це поєднання синього, бежевого, коричневого, воно завжди дуже виграшно виглядає. Далі ще один кардиган, теж з флористичними мотивами. Тут йде лише один колір на жакарді, і мені дуже подобається цей візерунок, він дуже так ефектно і етнічно виглядає. Наступна lopapeysa йде просто з шикарним візерунком. Візерунку тут набагато більше, ніж є зазвичай в якихось там середніх светрах, тому що він виходить за кокетку на тіло та на рукави, але ви тільки подивіться, який він гарний. Так само тут можна настільки дати волю фантазії у кольорових поєднаннях. І навіть якщо буде кілька людей в'язати за одним і тим самим описом, у кожного через саме кольорові поєднання вийде свій унікальний светр. Наступний візерунок, він є трохи флористичним, трохи анімалістичним, бо якщо придивитися, ви там можете побачити якісь мордашки якихось тваринок і так само теж квіти. Ну і знову ж таки, в залежності від того, якими кольорами він в'яжеться, він виглядає геть по-іншому. Далі йде дитячий дизайн з такими дуже милими лапками по кокетці. А наступний кардиган, наступний дизайн є дуже простим і лаконічним. І мені здається, що саме такий дизайн підійде вам, якщо ви новачок у в'язанні, новачок у жакардах і ніколи до того не в'язали ані жакарди, ані круглі кокетки, бо тут візерунок максимально простий і логічний, і за ним не треба так уважно слідкувати, як за візерунками з великою кількістю кольорів та усіляких деталей. Наступний дизайн від Новіти так само є більш класичним, геометричним, але виглядає гарно. До речі, на сайті Новіта ви також зможете знайти багато описів саме на светри із круглою кокеткою та жакардом. Наступний дизайн має назву «Море». Можливо, майстриня надихалася саме морськими хвилями, коли створювала цей геометричний дизайн, але виглядає він досить гарно. І далі дуже класний дизайн, цей опис можна як придбати, так і отримати безкоштовно на сайті, який буде нашпигований рекламою. Але мені здається, що цей дизайн того вартий. Це ж знову ж таки дуже складний, великий жакардовий візерунок, там навіть ялинки є, але виглядає він дуже круто, дуже ефектно. Звісно, він буде потребувати вашого часу та вашої уважності, але результат буде явно того вартим. Наступний дизайн мені сподобався саме тим, наскільки тут презентовано, що жакардові светри можуть бути двосторонніми. Якщо ви будете дуже охайно в'язати протяжки, і якщо ви не будете їх підхоплювати, а будете лишати прям ці нитки так, як вони є протяжками, якщо ви дуже гарно сховаєте хвостики, то буквально ваш светр може бути двостороннім, ви можете носити його як лицевою, так і виворітньою стороною, і він буде виглядати ефектно в обох випадках. А в гардеробі ви будете наче мати два різних светри, бо наскільки по-різному вони виглядають. І останній на сьогодні дизайн – це дизайн від Garn Studio, від Drops. У них на сайті ви так само можете знайти багато описів саме на такі вироби. І що мені особисто подобається, що окрім дизайну, який вони пропонують, вони так само пропонують декілька кольорових поєднань. І взагалі дуже класно брати, особливо для починаючих, в'язати вироби по описам з Drops, із сайту Garn Studio, тому що там у вас вже є прораховано, скільки вам потрібно пряжі, у якому кольорі. Так само цю пряжу досить легко придбати, принаймні мені здається, що її придбати значно легше, ніж ту саму оригінальну лопіс, з якої повинен в'язатися саме lopapeysa. Тому, якщо ви початківець або не хочете дуже сильно заморачуватися, рекомендую подивитися вам саме на дизайни від Drops від Garn Studio. І на цьому все. Буду завершувати це відео, буду прощатися з вами.
Як завжди, чекаю на ваші коментарі. Пишіть, чи в'язали ви колись такі светри, чи хотіли б зв'язати собі щось, чи сподобалось вам щось із дизайнів, чи цікаво вам було почути історію, чи здивувала вас історія lopapeysa в такому вигляді, в якому вона є. Тож чекатиму на ваші коментарі і бажаю усім нам мирного неба, рівнесеньких петелек та до нових зустрічей. Пока!